Друзі, усім привіт! Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman Svitushak. Ігор в кадрі, товщиноміри в кадрі, два слова. Ігор, що скажеш, що ви тут продаєте смачного?
Доброго дня. Ну, зараз в основному люди запитуються, хто відкриває якісь маленькі сервіса, якесь обладнання. Можемо вам запропонувати комплекти планшет. Є такі спеціальні металеві, ударостійкі для автосервіса діагностика, чи дуже багато фірмової такої діагностики є. Якщо ви відкриваєте сервіс, якісь автоогляди, займаєтеся машинами там на подарунок, можу запропонувати ліпшу ціну в Україні.
Прийнято, ми йдемо, друзі. Погнали.
Гарного дня.
Ігор, тобі дякую. Так, ну що, ринок сьогодні досить, досить цікавий, досить живенький і бачу, що люди сьогодні ходять, шукають і, в принципі, це зрозуміло, друзі. Зрозуміло, тому що всі ми розуміємо, що приходимо до того, що є ризики подорожчання автомобіля. Ризики подорожчання, друзі, це серйозно, тому що, як кажуть, наша влада не жартує з такими речами. Дуже часто все, що вони там починають голосувати, вони це все протягують до кінця. Тому плюс 15% можуть це цілком реально бути зафіксовані, і ми будемо це оплачувати, відповідно, це вплине на ціну автомобілів. Завжди, друзі, наголошую на те, що потрібно перевіряти автомобіль максимум. Car Vertical усім в допомогу. Внизу під відео я залишу посилання. За цим посиланням можна перейти і отримати 20% знижки. Або, друзі, користуємося промокодом ROMA. Бачу, підготовка. Ринок, до речі, сьогодні по кількості є на що подивитися, є з чого, як кажуть, оглянути по факту. Ну, давайте ми трішки, можливо, нижче нирнемо. І думаю, в праву сторону потихеньку будемо йти. З чогось треба, друзі, починати. Розпочинаємо. До речі, розповім сьогодні дуже цікаву історію, яка відбулася вчора. А саме до нас звернулася наша підписниця Роман, потрібно подивитися автомобіль. Автомобіль знаходився Радивилів. Це фактично 100 кілометрів від Львова. І так вийшло також від Рівного плюс-мінус. І так вийшло, що дівчинка каже: Романе, треба оглянути. Я кажу, ну якщо треба, поїдемо там. Звичайно, йдуть більші витрати, ніж в місті, скажімо, Львів. Ну але якщо треба, значить треба. Дівчинці кажу, все, ми домовилися, завтра огляд, тобто на цей день, коли спілкувалися, завтра огляд. Дівчинка каже, я дуже хочу поїхати також. Я кажу, ну ви можете поїхати, але враховуючи, дівчинка зі Львова, враховуючи, що потрібно їхати, тратити свій час, зручно почекати, ми спочатку оглянемо, зробимо перевірку, а далі будете розуміти, вартує автомобіль уваги чи не вартує. Що ви думаєте?
Разів 2 чи 3 я людині казав за це, ну але то нормальний процес. Дівчинка вирішила їхати. В принципі, це нормально, але завжди наголошую на такі речі, хто буде звертатися до мене, все-таки треба сидіти вдома. Поїхати ви встигнете однозначно. Ну і але суть. Приїжджає експерт, приїжджає дівчинка дивитися автомобіль. Коли почали ближче дивитися, побачили, що автомобіль в важкому стані, дуже багато іржі. Потім його навіть на підйомник ще підняли. Знизу було можливість заїхати навіть не на підйомник, а на яму заїхали. Ну, давайте так, на естакаду. Ну і, звичайно, дівчинка все побачила, що там, скажімо, без експерта можна було навіть і самі то все побачити і, в принципі, можна було зрозуміти. В чому ж мораль історії? Мораль історії в тому, що непогано, що дівчинка приїхала, побачила на свої, та, як кажуть, очі, але скільки часу було потрачено для того, щоб цей проект втілити в життя. Насправді, як на мене, комфортніше втілювати в життя такий проект – це сидіти вдома. Ми, друзі, зробимо огляд, фото-відеозвіт. І якщо все добре, тоді вже, виходячи після першого огляду, ми розуміємо, що треба додатково оглянути. Бо завжди після першого огляду потрібно їхати на підйомник для того, щоб подивитися підтікання ушкодження знизу. І виходячи з огляду першого, робимо висновок, що ще додатково потрібно. Наприклад, засвітився датчик АБС, та? Наприклад, ми в комп'ютері це побачили. Тоді додатково записуємо на СТО, та, щоб розібратися, чи це проводка, чи це сам датчик, чи це в центральній платі є згорівша, наприклад, доріжка, та? Чи проблема з якоюсь там мікросхемою, а це вже значно дорожчий ремонт. Тому. Вийшло якби непогано, дівчинка собі все подивилася, поїхала додому, просто можливо, неможливо, а факт лишається в тому, що потратила багато часу. Звичайно, приємно, що вчора написала мені коментар, дуже дякую, все гарно пояснили. Сам також я була присутня і все реально побачила. Але, друзі, історія, ізюминка в кінці історії нашої. Історія підходить до завершення. Сьогодні, це вчора все подяка, все, кажу, добре, дуже, дуже приємно, звертайтеся, та, тільки буду звертатися, тому що все бачу. Сьогодні дівчинка мені пише: Романе, а чому автомобіль, тут бачу якраз тест-драйви, а чому автомобіль вже, не чому, а автомобіль вже проданий? Друзі, як ви думаєте, чому автомобіль проданий? Автомобіль, який дивилися і реально він не вартував уваги. Навіть не справа в експертах, добрий день вам. Навіть справа не в експертах, справа в самому факті без нас, якщо б дівчинка поїхала, вона сказала, що їй такий автомобіль не підходить. Просто настільки багато іржі в нижній частині автомобіля, що там взагалі не обговорювалося.
Чому? От вам, друзі, і факт. Продається все. На кожен товар є свій покупець. Справа в тому, що є люди, які все-таки з перевіркою не дуже користуються. А якщо ти не перевіряєш автомобіль, то в тебе, в принципі, все нормально. Розуміємо, так? До речі, покажу вам одну річ. Ми тільки що йшли, так ніби людей було менше. А по факту такий це все має вигляд навколо мене. Трішки живіше тут, правда? От, тому продаються завжди автомобілі на ринку, якщо плюс-мінус є ціна, автомобіль буде проданий незалежно від його стану. Просто є люди, які перевіряють технічний стан, і їм, наприклад, це не підходить, та? Автомобіль. Хтось приїхав, очі загорілися, купив, ну, вдома вже буде розбиратися, знаєте, я кажу. Тому, в принципі, я завжди і наголошую на тому, що потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею. Для чого це робиться? Для того, щоб, знаєте, оцей пил, оця думка, що машина дуже блискуча, вони всі на ринку блискучі, красиві, щоб оцей пил, як кажуть, не спрацював проти вас. Ягуар, друзі. Вчора спілкувався зі своїми підписниками і також шукають автомобіль електричний, таке щось невеличке. І казали, що дуже подобається Ягуар. Ну от Ягуар в кадрі. Звичайно, по вигляду, по дизайну, по всіх моментах салону, ззовні автомобіль серйозний. Серйозний і цікавий. Гляньте, виконання дверної карти. Ну просто без коментарів. Правда, дизайн бомба? Правда, друзі? Гляньте, чого вартує сам капот. Бачите, який він має вхід ось тут знизу і там вихід. Такий підхід дизайнерського рішення. Ми йдемо далі. Mazda. Давайте, друзі, трішки покоментуємо ще ціни, інформацію. 12 рік, 12800, 4х4, 2,2 дизель, 190 тисяч, заявлений пробіг. Друзі, Car Vertical усім в допомогу. Внизу під відео є посилання. Так, тут бачу, зайняли місце <clears throat> для декількох автомобілів, тому ми проходимо далі. Audi. Серйозний бізнес, пропозиція від Audi, а саме Q7, 16 рік, 31 тисяча, преміум плюс комплектація, телефони є в кадрі. Бачу присутній люк. Якщо автомобіль відчинений, покажу салон. В салоні все виглядає по-серйозному.
До речі, за Car Vertical також вам скажу. Є наші підписники, які до мене звернулися цього тижня і з проханням глянути автомобіль по Car Vertical. І ви знаєте що? Ну, десь відсотків 40 було автомобілів, які не вартувало далі перевіряти, тобто були скручені в ДТП. Тому все-таки Car Vertical – це, друзі, історія автомобіля, яка обов'язково треба дивитися. А особливо, якщо ви вже так от приїхали кудись на ринок, подивилися там та в масу автомобілів. От ви вже хочете придбати автомобіль, тобто ви стоїте біля нього, готові. Якщо готові, значить що робимо, друзі? Все правильно. Відкриваємо Car Vertical. Промокод ROMA. Англійськими пишете ROMA, вам промокод на 20% підтягне. Знижечку. І перевіряєте, бо, чесно кажучи, дуже цікаво виглядає, коли люди просять: Романе, треба відкрити, скидають мені кошти, звичайно, бо це кошти оплачується Car Vertical. Це не є моя програма, це програма, яку потрібно оплачувати. Та я це оплачую, відкриваю, а там скручений пробіг. Я кажу, все, приїхали. А люди кажуть: Романе, не повірите. Я кажу, що? Та ми її 2 тижні вже дивимося, обговорюємо, думаємо, як тут забрати її, як поїхати. Вирішили все-таки вас перепитати, дивимось ваші відео. А тут раз така ситуація. Тому, друзі, щоб не було ситуації, краще, однозначно краще, перевіряти. Краще цих 2 тижні хай будуть потрачені, чи тиждень, скільки там люди дивляться. Бо зазвичай перед тим, як купити автомобіль, воно так не є, знаєте, що відкрию і зразу автомобіль треба. Треба спочатку, хочеться засмакувати, що це саме той автомобіль, який вам сподобається. 14 рік, 15700. Audi Q5 2.0, бензин. Давайте глянемо салон. <clears throat> Бачите, що таке німець? Дивіться, кожен німець ми відкриваємо. Дизайн. Питання закриті. Гляньте, стан шкіри. Яка якість. Але, друзі, з пробігом, це все зв'язано з пробігом. Стан машини напряму працює пробіг. Тільки не потрібно зараз ні в якому разі собі ставити мету пробіг, тому що сам лічильник пробігу — це дуже складні процеси. Я зняв відео, до речі, воно вже на сьогоднішній день опубліковано, друзі, на каналі, що таке пробіг і як він працює, щоб ви просто для себе розуміли, що це таке. В двох словах, хто це відео не дивився, я скажу, так як в нас є час. Пробіг – це блок, в якому є оцей лічильник. Блок може поламатися, і ви його викинете. Так? І коли ви його викидаєте, пробіг з цим блоком також пропадає. Ставите новий блок, і у вас стає новий автомобіль. Ну, так не працює.
Працює дуже просто. Потрібно дивитися фактичний стан в цілому. Просто в цілому дивитися на автомобіль, і тоді воно все стане на свої місця. Відповідає чи не відповідає. Тому за лічильником бігати однозначно не потрібно. Однозначно. Потрібно відкривати обов'язково блоки, все аналізувати, дивитися, дивитися в цілому автомобіль. Це все потрібно робити. Але сам момент, знаєте, я хочу бачити чітко цифру. Ця ідея є важка і нереальна. Для того, щоб, як кажуть, самоствердитись в цьому питанні, приїжджаєте на офіційне СТО автомобілів, наприклад, там 250 пробігу з Європи пригнаний, і пишете заяву: прошу надати мені пробіг даного транспортного засобу згідно щитка приводів, він код такий-то, модель така-то. Якщо ви таку заяву зробите письмову, повірте мені, вам просто дадуть відмову, неможливо встановити. Офіціали все прекрасно розуміють, що автомобіль він є скручений, тобто це є кузов, метал, просто якщо все розібрати, потім є все навісне, ходова і електрообладнання, це все також воно доставляється. І тому блоки з'єднані проводкою, і блок можна як поміняти, так і можна зробити, як кажуть, втручання в блок. І тому тут є моменти. 19 рік, 15900. Kia Soul. Давайте ми ще заглянемо в салон. Kia Soul, друзі, у мене зараз товариш їздить, пригнав сестрі цей автомобіль. І я так розумію, що йому зайшов цей автобус, оскільки ми разом вже зустрічалися, він постійно на цьому автомобілі і каже, що машина просто суперова. Людина може придбати собі дорожчий автомобіль, до речі, навіть має там десь в районі таких Kia Soul 5 штучок по ціні, на повному серйозі я вам про це кажу, Range Rover має. Range Rover продає, до речі, десь в мене на каналі раніше я ще виставляв. До речі, який дизайнер цікавий, правда? От, але каже, що оця машина йому лягла до душі дуже сильно. Ну, не знаю. Пробуйте, аналізуйте. Можливо, вам також цей автомобіль буде до вподоби. Ну, я вам чесно скажу, друзі, автомобілів на ринку багато, дуже багато. Якось так можу навіть трішки показати, яка ситуація. Але питання в іншому. Питання, що все, на жаль, в відео не попаде. Час у нас обмежений, але, друзі, в мене до вас є прохання. Обов'язково зробити репост цього відео, щоб була більша активність. Відео знімаємо для вас, інформація для вас. Тому, як кажуть, від вас також зворотній зв'язок. Буду радий чути, пишіть, хто звідки дивиться.
І ставимо палець вгору, вподобаєчку, якщо вам це відео зайшло. Якщо не зайшло, ставимо палець вниз. Це все нормально. Потрібно робити активність. 15 рік, 8600, акцент. 64 тисячі кілометрів пробігу, 1,4. Дуже гарний пробіг, якийсь такий цікавий. Автомобілю 9 років, а пробіг як в двохрічного, ну нехай в трьохрічного автомобіля. Маю надію, що так воно і є. Тому, друзі, перед купівлею обов'язково перевіряємо. Перевіряємо і розуміємо, так, наше чи не наше. 2004 рік, 4900, А6, 2,5, дизель, механіка, 364 тисячі заявлений пробіг. Toyota RAV4. Там, бачу, відпочиває продавець, не будемо його турбувати. 14 рік, 18500, Lexus, 2,5, бензин, 140 тисяч заявлений пробіг. Ну що, друзі, треба визнати, що все-таки наше відео підходить до логічного завершення. Будемо завершувати. Ще раз наголошую, друзі, купляєте для себе автомобіль, не пошкодуйте декілька гривень на перевірку. Ми надаємо послугу перевірка по всій Україні. Якщо у вас є можливість, приїдьте, подивіться, але це коли ви знаходитесь в цьому місці. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, нікуди не їдьте і не тратьте свого дорогого часу. Просто очікуєте, даєте, скидаєте мені посилання, я вам даю підтвердження ціни, оплачуєте, і ми оглянемо цей автомобіль для вас. Car Vertical, ще раз наголошую, внизу під відео є посилання, ви за ним можете перейти і отримати відразу знижечку в 20%. Або промокод ROMA. Ну що, на цьому і завершуємо. Успіхів усім!
Я би перекрив тому грині вже зовсім машину.